Перед боєм багато хто сумнівався, чи зможе молодий Сіренко витримати проти досвідченого Бахтова.
Ну, малыш, ты меня отмудохал. Я думал, что будет наоборот. Красавчик. Признаю, что ошибался насчет тебя.
Визнав росіянин, дивлячись у вічі Сіренку після того, як рефері зупинив бій у сьомому раунді. Сіренко домінував настільки впевнено, що продовжувати вже не було сенсу. З перших секунд Владислав почав доводити: усі ці сумніви були даремні. Росіянин не встигав реагувати. Вже в першому раунді Сіренко розбив йому обличчя. Його джеб працював як метроном. Двійка в голову, потім одразу в корпус. Бахтов намагався відповідати жорстко, але все частіше залишався без варіантів. Спаринги з Усиком, дисципліна та тренування дали своє. Сьомий раунд. Рефері зупиняє бій. Впевнена перемога. Це був бій, після якого стало зрозуміло: Сіренко не просто талановитий, а готовий до великого боксу.